Луна в з'єднанні з Ліліт в знаку Скорпіона. Що це може означати і які нас вихідні чекають, п'яте та шосте? Та насправді вже з четвертого агресія полилась. Це найнебезпечніший час. Найбільш вражаючий він, власне, більше в таких, знаєте, домашніх умовах. Звісно, ми всі говоримо про агресію масивну, масовану, але це спалахи вогню, це спалахи електротехніки. Пам'ятаємо, що ми готуємося ще й до переходу Урана. І все це наклало величезний спалах агресивної енергії. Тому мало того, що ви можете зірватися на своїх близьких і прям так повноцінно, знаєте, до образ, до, до просто до краю емоцій. Ви можете побачити, виявити щось таємне, таке як зраду, неприємну переписку, про себе плітки. Ще крім того, дуже багато агресії в словах. Ми пам'ятаємо, що у нас е, такий якби момент нестримування. Що тут позитивного? Звісно, найбільше це відчують скорпіони. Особливо в кого ще й луна в скорпіоні, вам капець. Це реально просто дуже потужний емоційний е, спалах і переживання конкретно на цей період. Але пожежі, дивні ситуації, містичні ситуації, виявлення, якщо вам хтось робив негативно, ви можете знайти якісь дивні речі, там булавки, щось таке дуже дивне. В цей час не можна залишати свій недопитий напиток при інших людях, а потім повертатись, наприклад, ви вийшли кудись і повернулися, або оглянулися і допивати його. Бо це час найпотужніших ритуалів. І саме в такий період вони найбільш дієві, і це якраз із чорної магії. Тому в першу чергу захистіть себе, не зривайтесь на високу амплітуду емоцій, наскільки це можливо, хоча це фактично неможливо в такий період. І знайте, що до вас зараз будуть приходити таємна скрита інформація, неприємна інформація, неприємні новини і дуже багато побутового травматизму, а також прояв високого рівня агресії в сексуальній темі. Тому саме в такі періоди вони дуже рідкі, найбільше там якихось гвалтувань чи чогось такого неприємного відбувається, насилля в сім'ї. І саме насилля такого інтимного характеру. Тому е, тримайтесь і дивіться, оце якби техніка безпеки. Максимально під контролем тримати їжу та напитки, які є з вами. Більше напитки, бо зараз у нас же ж Нептун в Овні, так більше він такий активний, і це все марсіанська енергія, яка зі Скорпіоном просто, ну, просто мечиться ідеально. Тому напитки акуратно з ними. Виключайте алкоголь, це період посилення залежностей. І е, потурбуйтесь про те, аби, знаєте, виходите з дому, все з розеток повитягали. Тому що оці загорання в домах електротехніки зараз на піку своєї активності.
Тож, якщо вже це помітили, і, до речі, автівок це теж стосується, тому дуже обережно до якихось, знаєте, що десь засвітилась лампочка, чи десь там заглох мотор. По-перше, це великий знак, що вам цю техніку, яка зараз ламається, треба буде міняти найближчим часом. В будь-якому випадку, навіть якщо це все там глюк і все пройде, або відремонтуєте і все пройде. І друге питання, що чому техніка максимально реагує, якщо це не один якийсь гаджет зламався, а у вас просто оці два дні буде все нанизуватися, зависати, всі ці події будуть якби одночасно, техніка навколо вас буде, лампочки буде, будуть вигорати. Знайте, що у вас вже дуже великий рівень агресії всередині. І наші вібрації, енергетичне поле саме в такий час, коли Ліліт в Скорпіоні і у нас Луна в Скорпіоні, і це з'єднання, найбільше можна відфільтрувати, хто ти. Для когось це прояв магічних здібностей, екстрасенсорики, ви побачите якийсь свій дар або просто його зможете застосувати, чи там більше він проявиться. А для когось це просто ось такий травматизм та поломки всього навколо через невміння екологічно позбутись негативу. Ну і знаєте, що лайлива лексика, грубі слова, негатив в сторону когось має ефект бумерангу. І це фактично ви ніби примножуєте, використовуючи ось таке виливання негативу, ви ніби примножуєте собі ту ж саму вібрацію. Тому ще більше можете викликати ось таке, по-перше, внутрішній стан тривожності це може викликати, і це посилення і залежностей, і психологічних різних, і психічних захворювань саме в цей час. Тому техніка безпеки у всіх аспектах, і старайтесь екологічно очищуватися, тобто більше бути в практиках, в медитаціях, в розслабленні, хоча б через тіло, масажем, всім через тіло і, наприклад, сексом теж. Можна цю енергію, бо вібрація сексуальності і вібрація агресії – це один той самий тип з тої ж чакри. Тому можна просто таким способом, приємним, її якби розряджатись, ось так скажу. Залиште лайк і коментар, якщо вже почалось.